Всем привет подписчикам, гостям канала також. Дивіться, сьогодні у нас то грижовичок, сразу вам показую. Сьогодні у нас 16.02, 25 рік. Ось бачите, які кабасики. Сьогодні буду їх важити. Сьогодні вони, це вже виходить, з'їли на одну голову по 80 кг гроверного корму. Дивіться, стоять вони у мене на цій торговій марці BMW Деню Фід універсальне. Коли я їх останній раз важив, зараз вам скажу. Так. Последній раз я їх важив 8.01. 8 січня, виходить. Їм тоді було 69 днів від народження. Вага їхня на круг складала 28 кг 880 грам. Так. Сьогодні у нас 16.08. Будемо важити. Зараз подивимося, що у них на круг вийшло. Так, а по таблиці, що воно должно получиться у нас? Так, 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 так. Як з'їдають. Ага. Должен добовий приріст по таблиці тут написано. Тут не скільки вони повинні важити, а 30-60. І по таблиці у нас виходить 800 грам добових, суточних, короче. Зараз, короче, зважу всіх, переважу і посчитаю, що в нас вийшло по конверсії і яку вони вагу набрали. Потреба комбікорму повинна бути 2 кг 110 грам. 2 кг 10 грам. Так що зараз провіримо, що у нас виходить. Так, ось сюди декількох загнав. Зараз режимчик, щоб було більш-менш нам понятно. Подмічаю їх заодно, щоб не попутати. Отак. Так, раз, два, три, чотири. Зважив. 271 600. Зараз випускаю, скільки тут у мене? Один, два, три, чотири. І потім ще п'ятьох попробую сразу загнати. Чи вийде, чи ні. Зараз побачимо. Ще ось сюди загнав. Один, два, три, чотири. Остався один. Зараз режим. А цих сразу теж відмічаю. Отак. Отак. Так. Щоб тоді не попутати. Так. 242. Ще одного. Так, і ось сюди посліднього зважив. Складає 70 кілограм 500 грам. Зараз, короче, посчитаю, що в них вийшло на круг.
Так, друзяки, трошки предісторії. Получається, поросятам уже від дня народження 100. Так. 109 днів, щоб було більш-менш зрозуміло. Сьогодні у нас 16.02, 25 рік. Поросята стоять на торговій марці New Feed, БМВД універсальне. Так, дивіться, трошки позаписував. От дивіться, що у нас виходить. Це за гроверний корм. Гроверного корму вони з'їли на круг на сьогоднішній день 80 кг. По 80 кг на одну голову. Переважив, короче, я їх усіх. Получилася їхня общий вес сьогодні на 109 днів від дня народження 584 кг 600 грам. Тут їх на сьогоднішній день 9 голів. Можете пересчитати. Так, дивіться. Що у нас було? Важив я їх последній раз 8.01.25 року. На круг у них було, тоді їм було 69 днів, у їх було, їм тоді було 69 днів від дня народження. Вес на круг був 28 кг 880 грам. Так. На сьогоднішній день на круг у них виходить 62 кг 920 грам. Це позаписував, щоб можна було вам щось розказати. Дивіться, що я можу вам ще сказати. По таблиці вони йдуть по привесах даже краще. То, що тут по таблиці написано, суточний привес должен бути 0,8, а у них іде суточний привес 945 грам. Це даже почти як на гровері по таблиці. То, що на гровері 970 грам, повидно по таблиці должно бути. Так що універсальне БМВД поки що працює. Подивимося, як воно далі буде йти. Це їм вже виходить 109 днів. Це у нас 120 днів, 4 місяці. Це осталося 11 днів. 11, хай даже 11 кілограм, якщо вони зараз 63, грубо говоря. Да, получается 62 920, 63 плюс 11, це буде 70, 74 кілограма на круг на 4 місяця. Ну, я скажу так, слабенько, не знаю чого, но для мене це слабенько, чесно скажу. А так, по таблиці йде чітко. Тут навіть нема слов. Ось, якщо кому потрібно, для замовлення є, бачите, номерочки. Так, стояли, на чому вони в мене стояли? По корму. Дивіться, я йду по таблиці, придержуюся, почти по таблиці. То що 15% БМВД даю, 40 пшениці даю. Тут ячменю треба 35, але я даю 30. А чого 30? То що додав ще екструдованої сої.
Не, сої. Для того, що в мене зернова група слабенька, так, щоб повисити трохи білок. І кукурузи 10 даю. Це все на 100 кілограм. Ну, ще сам от себе додаю підкислювач і цей сорбент, щоб було більш-менш зрозуміло. Так що якось отак. У 5 місяців, я думаю, як. Ну, будемо наблюдати, не буду наперед заглядувати, мо вони ще й вискочать, і ще й краще, чим зараз результати. Так що підписуємося, наблюдаємо, будемо дивитися далі, що буде. Ще рано щось сказати, це я вам 100% кажу. Дивіться, тоді у них був привес на старті 500 там з копійками получився. Ну, по таблиці теж. Що тут у нас по таблиці? 570, а у них, по-моєму, 520 був. На гровері у них ось сюди получився привес трошки вище, чим, ой, трошки нижче, чим на фініші. По привесу 945, а по таблиці йде 970. Подивимося, що вони на фініші дадуть. Мо вони там на фініші нам гепнуть такі кіло 400 за сутки. Будемо дивитися. Так що рано ще щось сказати по цьому БМВД. Кому потрібно замовляти, ось сюди замовити можна, бачите? Зараз ставимо на гроверний корм, у них цей вже закінчився, там пару кілограм є. З'їдають вони по 230 кілограм на одну голову. Це щоб взагалі вийшло в них по 350 кілограм на одну голову, я вважаю так. З'їдять по 230 кілограм на одну голову. І потім я їх опять важу, і ми все посчитуємо, що вони набрали. І може там привеси будуть ще по кіло 400, може більше. Будемо дивитися далі. Так що, хто забувся підписатися, підписуємося. Всім пока.